Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу, дев'ятого квітня, в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові день обіцяє бути сірим і спокійним. Небо залишиться затягнутим хмарами до самого вечора. Опади не очікуються. Температура повітря вдень триматиметься на рівні шести градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох нижче нуля. У Луцьку з самого ранку на місто насунеться щільна хмарність, яка залишиться на небі до самого вечора. У другій половині дня є ймовірність невеликого дощу. Вдень повітря прогріється до семи градусів тепла, а вночі похолодає до чотирьох градусів морозу. У Тернополі понеділок буде повністю хмарним. Світло дня так і не проб'ється крізь хмари. Температура вдень сягне п'яти градусів вище нуля, у нічні години – до трьох із мінусом. Опадів не передбачається. У Рівному протягом усього дня переважатиме похмура погода. Зранку і вдень без істотних опадів, проте ближче до вечора можливий дрібний дощ, що може перейти у мокрий сніг. Температура вдень коливатиметься в межах п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до шести нижче нуля. В Івано-Франківську день пройде під суцільною хмарністю. Упродовж усього понеділка небо залишатиметься сірим, але без дощів чи снігу. Стовпчики термометрів удень піднімуться до чотирьох градусів вище нуля, уночі очікується до трьох градусів морозу. В Ужгороді небо залишатиметься затягнутим протягом усього дня. Сонця очікувати не варто, але дощів чи снігу теж не буде. Температура повітря вдень прогріється до дев'яти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох нижче нуля. У Мукачеві день буде сірим і спокійним. Хмари затримаються над містом з самого ранку і до заходу сонця. Атмосфера залишиться сухою. Повітря вдень прогріється до дев'яти градусів вище нуля, уночі стане прохолодніше, близько чотирьох градусів морозу. У Чернівцях погода протягом дня буде стабільною, похмуро, без дощу чи снігу. Температура в денні години сягне п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до двох із мінусом. У Хмельницькому день розпочнеться сірим ранком, і хмари залишаться в небі аж до вечора. Без опадів. Температура вдень близько трьох градусів вище нуля, вночі до чотирьох градусів морозу. У Києві ранок ще подарує трохи світла, однак ближче до обіду небо знову затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень триматиметься на рівні трьох градусів тепла, а вночі знизиться до трьох нижче нуля.
У Фастові ясне небо вдасться побачити лише вночі. Із самого ранку та до заходу сонця місто перебуватиме під суцільною хмарністю. Синоптична тиша триматиметься весь день. Повітря вдень прогріється до трьох градусів вище нуля, а вночі знизиться до чотирьох градусів морозу. У Чернігові ранок розпочнеться зі світлого неба, однак вже ближче до обіду хмари повністю закриють сонце і залишаться до самого вечора. День пройде без опадів. Максимальна температура складе три градуси тепла, а нічна – близько чотирьох нижче нуля. У Ніжині перша половина дня буде ясною, проте вже після обіду небо затягнеться хмарами, і така картина збережеться до самого вечора. Жодних опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів у день покажуть чотири градуси вище нуля, вночі очікується до чотирьох морозу. У Житомирі погодна ситуація буде стабільною, хмари з'являться ще зранку і не розвіються до завершення дня. Суха та відносно прохолодна доба, чотири градуси тепла вдень, уночі – чотири градуси нижче нуля. У Бердичеві небо залишатиметься затягнутим цілий день. Опадів вночі та вранці не передбачається, проте ближче до обіду може пройти незначний дощ із домішками снігу. До вечора опади припиняться. Температура вдень сягне чотирьох градусів тепла, а нічна – близько чотирьох морозу. У Сумах хмари охоплять небо ще на світанку і не зникатимуть до вечора. Опади не очікуються. Атмосферні показники вдень становитимуть п'ять градусів вище нуля, уночі температура опуститься до двох нижче нуля. У Конотопі день розпочнеться похмуро, сіре небо зберігатиметься до заходу сонця. Сонце, найімовірніше, залишиться за хмарами на увесь день. Опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів покажуть три градуси вище нуля вдень, а вночі температура опуститься до трьох нижче нуля. У Вінниці день буде похмурим. Зранку до вечора небо залишатиметься затягнутим. Вночі та в першу половину дня опадів не передбачається. Удень можливий незначний дощ із мокрим снігом, що припиниться ближче до вечора. Повітря прогріється до трьох градусів тепла, вночі очікується чотири градуси морозу. У Черкасах ранок зустріне мешканців ясним небом, однак у середині дня погода зміниться, з'являться хмари, які залишатимуться до самого вечора. Протягом усього дня опади малоймовірні. Максимальна температура сягатиме чотирьох градусів вище нуля, нічна – близько двох нижче нуля. У Кропивницькому сонця цього дня побачити буде важко, небо буде закрите хмарами з самого ранку і до вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень підніметься до п'яти градусів тепла, уночі знизиться до трьох морозу. У Знам'янці небо залишатиметься сірим упродовж цілого дня. Погода буде стабільною, без опадів. Денна температура становитиме чотири градуси вище нуля, уночі прогнозується два градуси морозу.
У Дніпрі ранок розпочнеться похмуро, хмарне небо залишатиметься незмінним до самого вечора. Протягом усього дня опадів не прогнозується. Температура вдень підніметься до шести градусів тепла, уночі знизиться до нуля. У Кривому Розі впродовж дня небо буде здебільшого затягнуте. Сонце лише зрідка виглядатиме крізь хмари. У першій половині дня можливий сніг, який ближче до обіду припиниться. Температура повітря становитиме чотири градуси вище нуля вдень, уночі очікується нульова позначка. У Нікополі від самого ранку хмари вкриють небо, і така картина збережеться до кінця доби. Удень йтиме дрібний дощ, а під вечір він може стати інтенсивнішим. Максимальна температура складе шість градусів тепла, уночі – один вище нуля. У Павлограді протягом усього дня спостерігатиметься похмура погода, хмари з'являться ще зранку і залишатимуться на небі до вечора. Опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до п'яти градусів тепла, нічна температура знизиться до двох градусів морозу. У Полтаві з самого ранку і до кінця дня очікується переважно похмура погода. Втім, під вечір небо частково проясниться, і сонце зможе ненадовго виглянути. Опадів не передбачається. Температура вдень становитиме чотири градуси тепла, уночі знизиться до трьох градусів морозу. У Кременчуці нічна пора буде хмарною, проте вже зранку небо стане ясним. Протягом дня сонце світитиме майже безперервно. Атмосфера буде спокійною, без дощу. Стовпчики термометрів піднімуться до чотирьох градусів вище нуля, а вночі опустяться до одного градуса морозу. У Запоріжжі день обіцяє бути сірим, хмари вкриють небо з самого ранку і залишаться до вечора. Удень можливий дощ, однак до вечора опади припиняться. Температура повітря коливатиметься в межах шести градусів тепла вдень та нуля вночі. В Одесі протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Світла від сонця буде обмаль, проте дощу не прогнозується. Максимальна денна температура досягне шести градусів вище нуля, уночі опуститься до одного градуса тепла. В Ізмаїлі день розпочнеться із ясного неба, проте вже ближче до обіду з'являться хмари, які затримаються до самого вечора. Сонце час від часу все ж виглядатиме, однак переважатиме сіре небо. Опадів не очікується. Денна температура складе вісім градусів тепла, а вночі знизиться до одного градуса вище нуля. У Миколаєві зранку і до другої половини дня небо буде хмарним. Лише під вечір є ймовірність, що небо частково проясниться. Проте сонячного світла буде небагато. Без опадів. Максимальна температура вдень – шість градусів вище нуля, нічна – близько нуля. У Первомайську від самого ранку і до пізнього вечора триматиметься похмура погода. Хмари залишатимуться над містом майже без змін упродовж усього дня.
Опади не прогнозуються. Температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. У Херсоні переважатиме хмарне небо з самого ранку. У денні години можливий сильний дощ, але ближче до вечора він припиниться. Хоча погода буде дощовою, температура залишатиметься відносно м'якою – п'ять градусів тепла вдень та близько нуля вночі. У Сімферополі від самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які залишаться над містом протягом усього дня. Сонячного світла чекати не варто. Переважно буде сухо, однак ближче до вечора можливий сніг. Температура вдень сягне п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до двох градусів морозу. У Харкові хмарність спостерігатиметься ще зранку. Протягом дня небо залишатиметься сірим, лише під вечір хмари почнуть поступово розсіюватися. Без опадів. Температура вдень чотири градуси вище нуля, у нічні години – мінус два градуси. У Донецьку небо буде вкрито хмарами впродовж усього дня. Світлі періоди малоймовірні, день очікується похмурим. Опади не передбачаються. Стовпчики термометрів вдень покажуть сім градусів тепла, вночі ж опустяться до двох градусів морозу. У Краматорську погода зранку і до вечора буде похмурою. Хмари не відступлять, однак без опадів. Температура вдень досягне семи градусів вище нуля, вночі знизиться до трьох градусів нижче нуля. У Луганську сіре небо протримається цілий день, від ранку і до вечора. Попри похмуру атмосферу, опадів не очікується. Температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде близько одного градуса морозу.